Ми плануємо звернутися до міського голови міста Суми Геннадія Мінаєва та голови обласної держадміністрації Чмиря Юрія Павловича з такими питаннями. <clears throat> Перше, це обмежити швидкість руху на деяких неголовних шляхах міста Суми до 50 км на годину шляхом установки відповідних знаків обмеження. Рішення ми пропонуємо приймати експертною групою із залученням громадських діячів та фахівців, що згідно правил дорожнього руху ну, видається нам можливим і ефективним. Зміна інфраструктури міської дорожньої, вона буде, скажімо так, покращувати стан безпеки на вулицях міста. От. Тому ми хочемо звернутися до цих поважних людей нашого міста ще з питанням допомогти своїми діями та активізувати процес фінансування програми «Два колеса», яка була, як ви знаєте, прийнята 19 грудня 2012 року Сумською міською радою. Тобто програма прийнята, але, наскільки ми знаємо, є деякі проблемні питання з фінансуванням, тому ми хочемо, щоб активізувались дії влади в допомозі фінансування програми «Два колеса». На цей час вже діє програма в області з сумісної праці з ЄБРР, Європейським банком реконструкції і розвитку, яка буде на меті якої підтримати міські програми зі зміни інфраструктури. Тобто наше питання згідно програми «Два колеса», воно чітко підпадає під, ну, на наш погляд, чітко підпадає під цю програму.
Видите, за ситуацию, какая сложилась в этом году. Харьковская вчера, Черновола, то есть везде превышение скорости. Это самый главный момент, превышение скорости. То есть, если мы будем ограничивать, и кто-то будет возмущаться, но неужели мы другие, чем в Европе люди?